Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, діти прекрасні! Доброго ранку, хлопчики і дівчата! Рада вас вітати на занятті з математики. І сьогодні ми з вами виконаємо цікаві завдання, тож будьте уважні.
Подивіться і скажіть, що зображено на малюнку. Це предмети посуду. Порахуйте, скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5. 5 предметів. Давайте назвемо ці предмети. Це чайник, чашка, тарілка, виделка і ложка. Діти, що зображено першим? Чайник. Друга чашка. Третя тарілка. Четверта виделка і п'ята ложка. Порахуйте ці предмети справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5. 5 предметів. Їх кількість зменшилась чи ні? Кількість предметів не змінилася. А тепер, діти, розглянемо цей малюнок. Що на ньому зображено? На ньому теж зображено посуд. Давайте назвемо його. Це тарілка, кастрюля, чашка, ніж та склянка. Порахуємо ці предмети. 1, 2, 3, 4, 5. 5 предметів. Це полиця. Давайте поскладаємо посуд на неї. Візьмемо чашку і поставимо її посередині полиці. Ліворуч від неї поставимо тарілку. Праворуч каструлю. Ліворуч тарілки склянку. Праворуч від кастрюлі ніж.
Порахуємо предмети зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 предметів. А зараз будемо прибирати по одному предмету, не припиняючи рахувати. 5, 4, 3, 2, 1. Продовжуємо грати, діти. Розгляньте всі малюнки. На них зображено іграшки і посуд. Наше завдання скласти посуд в синю коробку, яка знаходиться ліворуч, а іграшки в червону коробку, яка знаходиться праворуч. Наше заняття добігло кінця. І на завершення я пропоную вам закріпити лічбу предметів. Спочатку порахуємо предмети зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. А в зворотньому порядку 5, 4, 3, 2, 1. А тепер, діти, спробуйте порахувати самостійно.